Колись давно на падіках усі слухали Басту. Наша культура розбивалась та впала баластом. Я говорив тоді по-руськи, це наша криза. Але змінилися часи, пробивається крига.
Привіт, Влад! Що ти сьогодні до нас привіз?
Привіт! Сьогодні я до вас привіз свого друга на прізвисько Жулік.
Ух ти, цікаво. Скажи, будь ласка, яким чином він в тебе з'явився?
А я цей автомобіль не купляв, він мені дістався від дідуся, а дідусь його купляв у далекому 76-му році. Так вийшло, що це його перший і єдиний автомобіль. Він заручився допомогою свого друга військового, поїхав у місто Баку на базу воєнторгу, щоб придбати свій перший автомобіль ВАЗ-101. Але коли він прибув на те місце, він зрозумів, що всі копійки вже були розкуплені. Він вирішив швидко зайняти кошти і придбати саме цей автомобіль.
Що по фішках у цьому автомобілі? Що самого цікавого?
О, тут саме цікаве це те, що я цей автомобіль збирав разом зі своїми друзями, і якби не мої друзі, напевно, цього автомобіля б і не було. Або був, але я його збирав досить довго. По фішкам це оплетка на руль, це хендмейд зеркало з Волги, це білі паски безпеки, це солдатики види родички, паук на колісі переключення передач, шторка. На задній полці лежить фуражка. Це не просто фуражка, це фуражка мого прадіда. Він був начальником на залізній дорогі, це його справжня фуражка. А потім там лежать поліцейські мігалки та поліцейський жезл. Це теж є сімейний артефакт. Це мій батько працював 25 років у поліції.
А в якому році вона перейшла у твоє володіння?
Я її забрав у 22-му році, коли було повномасштабне вторгнення. Цей автомобіль стояв досить близько до зони бойових дій. У мене було досить багато вільного часу, і я вирішив, що, точніше, я дуже давно мав мрію відновити цей автомобіль, і я вирішив, що в 22-му році цей час настав.
Вивозили ви його з Харкова чи ні?
Ні, він навіть був не в Харкові, він був в Балаклійському районі, зараз називається Ізюмський район, він був за 200 кілометрів до зони бойового зіткнення.
Ого.
Він був.
Подорожувала вона в Україні на ньому чи?
Та, в мене була давня мрія поїхати з товаришем в Карпати саме на цій машині, і у 23-му році ми вирішили таку подорож, проїхали 2700 кілометрів без жодного поломки. Була єдина поломка у мене, це перегрівся бензонасос, ми його міняли, і відірвав в горах, відірвав через низьку посадку, і відірвав глушник.
Бачила, ви відвідували Київ Карфест.
Так, я був двічі на Київ Карфест у Києві, один раз був на Київ Карфест on Tour у Дніпрі.
Як вам?
Досить цікаво було, дуже Дуже приємно, коли до мене підходили люди, питали про цей автомобіль, дивувалися, коли чули, що цей автомобіль все життя в моїй родині і що в нього лише один власник.
А що по кольору? Він такий і був чи перефарбовував?
Ну, він фарбований, але не повністю. Тут в рідній фарбі лише криша залишилася, це її рідний колір олива 340. Фарбувався досить давно, у 2000-х роках дідусь її фарбував, а я її підфарбовував досить таки методом цікавим губкою.
<chuckles>
Тобто я її не фарбував повністю, я просто низ автомобіля, він був в суріку, це така корабельна краска, дід її обробляв для того, щоб вона не знила. І оскільки їй вже роки, а днище взагалі не варилося, днище все рідне.
Мгм.
Тому дідусь її оброблював часто.
Мгм. Якісь внутрішні зміни у ній є чи?
З таких саме по техніці особливих змін, в принципі, немає. Двигун тут стоковий, просто відновлена голова і все. По салону досить багато змін, але саме по функціоналу лише занижені пружини спереді, ззаді запилені пружини, регульована тяга панара. Це, в принципі, все.
А салон? Перешитий чи
Ні, салон рідний, в гарному стані, окрім сидіння водія.
в дуже гарному стані, так.
Я знайшов сидіння в Києві 250 гривень, мені коштують ці сидіння, але людина не хоче відправляти, а доставка коштує 2000 гривень.
<chuckles>
Я зараз думаю, як мені це зробити, щоб я їх міг приїхати і забрати.
А.
По салону зроблений, не стоїть оригінальний магнітофон в оригінальному місці, а сучасний магнітофон схований у бардачку, так само сховані задні динаміки, щоб не псувати зовнішній вигляд салону.
Мгм. Скажіть, будь ласка, які плани на майбутнє з авто? Чи хочеться його надалі передавати з покоління в покоління?
Це найголовніше для мене блокер, тому що я дуже хочу перевести цей автомобіль для своїх дітей та своїх нащадків. Я б дуже хотів зробити, як вона була, типу як в стенсовому вигляді, але це потребує досить кардинальних втручань у конструкцію автомобіля. Я цього дуже не хочу робити. Я точно що я зроблю, я цей автомобіль повністю розберу, повністю оброблю, та де треба підберу подничу і зроблю ідеальний зовнішній вигляд. І, можливо, якщо я все-таки психону, я все-таки поставлю собі пневмоподвеску.
<laughs>
By the way, ще дуже була пневмоподвеска, я її купив, вона в мене лежала, але я психанув і вирішив, що я не буду ламати кузов, не буду вносити дуже кардинальні зміни.
Як дідусь реагував на всі ці зміни з авто? Йому подобається?
Він був дуже радий, він коли тут предісторія, він дуже хотів собі внука долю, а я єдиний його внук, і він мені ніколи, просто це як мені розказували батьки, розказував сам дідусь, що він ніколи це автомобіль не давав, навіть батько він його дуже рідко давав.
<chuckles> Ого.
А мені він його завжди давав, навіть коли там мені було 16-17 років, я у нього просив автомобіль, і він мені тихо його давав.
<chuckles>
І коли він сказав, що я хочу його відновлювати, він сказав: роби з ним, що хочеш. Типу, це твій автомобіль, він мені вже не потрібен, типу, просто відносься до нього так, як я до нього відносився. І дідусь, коли бачив, що його автомобіль став тільки краще, що я на ньому їздив, подорожував, їздив на фестивалі, він дуже радий. Він дуже радий, що автомобіль продовжує жити, і він каже, що в нього не було навіть такої молодості цього автомобіля, типу як іграшка, тобто він вже не автомобіль.
Яке в тебе основне авто?
У мене основне авто зараз це BMW.
<laughs>
Та, <laughs> дуже подобається ця машина, але, не знаю, я подумав, щоб його продати, щоб направити свої сили і кошти на цей автомобіль.
Мгм. Що по дискам? Що це за диски?
О, ці диски взагалі вийшли спонтанно, я не прихильник таких дисків, це експортні диски Мельбурн, вони ставилися на експортні дев'ятки, сюди вони становляться досить просто, тут треба лише поставити 100-міліметрову проставку і подовжені болти. Я взагалі їх не планував встановлювати, просто вони мені потрапили по гарній ціні, і я надихнувся стилем дисків Xzib, вони в схожому стилі виконані, і я це робив у нас в Харкові, до речі, ці диски робив, вийшло досить недорого, лише в стилі мені не подобається ця біла полоса White Wall, вона якось виглядає досить суперечливо.
Мгм. Мгм.
І я досі не знаю, подобається мені чи ні, але я лишаю, поки воно так.
<laughs> А я от навіть не знаю, чи можна зараз на стоковому 2103 пересуватися по Україні своїм ходом повністю. Наскільки це безпечно?
Ну, Жигуль — це <laughs> така машина, що, типу, ну, із безпеки це в тебе тільки іконки в салоні.
<laughs> Може, є якийсь дуже-дуже яскравий спогад там?
Було цікаво, коли була вже така холодна пора року, автомобіль завжди жив у гаражі, і дідусь мені казав, типу, Ручик, візьми ключі, піди прогрівай автомобіль.
<laughs>
Скільки мені там не було років, 6, там, 7, я вже розумів, як це робити. Я завжди йшов, заводив її, я ще сам не їздив в той вік, але я сидів за рулем, завжди собі уявляв, як буду на ньому їздити.
На фесті DRIVE KH була дуже гарна інсталяція, пов'язана із твоїм авто. Як ти до цього дійшов? Тому що це реально витвір мистецтва.
Дякую. Насправді я надихнувся інсталяцією, яка була на Київ Car Fest. В самому Ретровілі була інсталяція біля Гольф МК-1. Людина зробила дуже гарну інсталяцію, вона використовувала так само диск, так само стійку, але в нього була набагато цікавіша історія і так само був КВ. І надихнувшись цією інсталяцією, я вирішив, що якщо буде фестиваль в Харкові, я зроблю так само, бо я хотів викластися на всі 100% для того, щоб люди, які прийшли на фестиваль у рідному Харкові, отримали естетичне задоволення. Тому я вирішив придбати диск за 500 гривень, сам його пофарбував, сам його відполірував, купив інформаційну стійку за 300 гривень та купив ковер бабусі за 600 гривень.
Тобто мені ця інсталяція стала взагалі, можна сказати, що копійки, але вона себе повністю виправдала. Коли я був на фестивалі, побачив, скільки людей збиралося біля автомобіля, скільки людей читало його історію, я був дуже, дуже здивований. І ще мені закарбувалася така от ситуація, коли дідусь вже в такому дуже поважному віці стояв біля мого постеру, так от з паличкою зігнувся і читав історію. І тоді я зрозумів, що це точно, точно було все не дарма. Тобто я зробив правильно, що я вирішив таку інсталяцію.
Що ж, дякуємо Владу, що приїхав до нас.
Я завжди хотів спробувати себе відчути у ролі якоїсь зірки, знаєш, якої я інтерв'ю, та завжди хотів мати цікавий автомобіль, щоб людям було цікаво почути його історію.